Кіт Келлог заявив, що Путін фактично програє війну. На Прикарпатті викрито посадовця хабарника з Т Ц К, а С Б У знешкодила крота у лавах З С У. Тим часом у світі зростає напруга. Європа та НАТО реагують на загрози Кремля, а Трамп наполягає на посиленні санкцій проти Р Ф. Про все і більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр. Ми зараз з вами спілкуємось на резервному каналі. Натискайте на цю кнопочку, перевірте, чи ви підписані на мій резервний канал. Насправді Путін програє цю війну, вважає Кіт Келлог. Якби Путін перемагав, він був би у Києві, на захід від Дніпра, в Одесі, і він уже змінив би уряд. Насправді Росія програє цю війну, підкреслив спецпредставник президента С Ш А. От провокатор. Ще заяви Келлога. У нас була дискусія в овальному кабінеті. Говорили про перевагу армії Російської Федерації. Я сказав, ми їх порвемо. Це він, Кіт Келлог. Я не думаю, що хтось має боятися російської армії. Я не вірю, що у них є можливості дійти до Берліна чи ще кудись. Ну тоді верніть нашу ядерку, і все буде добре. І ми з ними справимось. Чого ви боїтесь? Польські військові не приїдуть в Україну з міркувань безпеки, заявив Сікорський. Натомість українські інструктори навчатимуть їх протидії дронами у навчальному центрі НАТО на території Польщі. Європа не хоче звертати увагу на необхідність вирішення першопричин кризи в Україні, повідомив Пєсков. Ще заяви речника Путіна. Росія зберігає готовність до врегулювання кризи в Україні політико-дипломатичними засобами. Пауза в переговорному процесі щодо України є. Зустріч на вищому рівні щодо України має бути добре підготовлена, але готовності вести цю підготовку немає у Києва та Європи. Київ не виявляє гнучкості та готовності до серйозного обговорення врегулювання. НАТО де-факто воює з Росією. Є С готує посилення візового режиму для росіян. Як повідомляє видання, в Є С піднімається ідея обмеження видачі туристичних віз жителям Росії. Ми не можемо просто дозволяти росіянам подорожувати і насолоджуватися життям, поки їхній уряд вбиває українців і щодня загрожує нашій безпеці, зазначив один із дипломатів Є С. Також є пропозиція обмежити пересування російських дипломатів, які вже перебувають у країнах блоку. Попереджав росіян про дронові атаки сил оборони. С Б У викрила двадцятишестирічного крота у лавах Збройних сил України. Чоловік проходив службу в роті ударних Б П Л А та зливав ворогу інформацію про підготовку дронових операцій, а також передавав дані про пункти постійної дислокації бригади, в якій служив. Росіяни користувалися цими розвідданими для превентивних ударів по українських дронарях. Тепер йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Дозвіл країнам НАТО збивати російські дрони над Україною означатиме війну альянсу з Росією, заявив заступник очільника Радбезу Російської Федерації Медведєв. Санкції, які Європа запровадила проти Р Ф, недостатньо жорсткі. Це не змусить Путіна припинити війну, сказав Дональд Трамп. Ми не купуємо нафту у Росії, Європа купує нафту в Росії. Я не хочу, щоб вони купували нафту, наголосив президент С Ш А, бо він хоче, щоб нафту купували в нього. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.